Зараз ми знаходимося в будинку В П О для В П О для внутрішньо переміщених осіб. Коли ми відбудували нову будівлю практики сімейної медицини, зіштовхнулися з проблемою лікарів. І тому вирішили зробити проект і подати його на реконструкцію колишньої старої лазні під будинок В П О. І зараз тут у нас знаходиться майже добудований, ще не зданий в експлуатацію будинок на чотири квартири, де будуть проживати внутрішньо переміщені особи з Харківської, Донецької, Луганської області, які будуть працювати в нашій громаді. Нам потрібно були лікарі, це буде дві сім'ї. Одна сім'я стоматологів, друга сім'я сімейний лікар, також працівник благоустрою, і у нас не було землевпорядника, буде земле... проживати сім'я землевпорядника. Бюджет нашої громади таких грандіозних проєктів не зможе використати, але залучивши кошти інвесторів, ми зможемо зробити для людей щось більше, щось краще. І тому надіємося на подальшу співпрацю і залучення інвестицій для того, щоб можна було нашим людям надати більше послуг якісних, не тільки завдяки тим людям, які будуть тут проживати за рахунок цієї програми, за якою побудувалася ця будівля, а й взагалі у нас є багато планів, багато проєктів на майбутнє.